Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Сьогодні ми з вами розпочинаємо третю тему – формування маркетингової інформаційної системи, яку маркетологи називають МІС. Зараз ми розглянемо перше питання – маркетингова інформація, сутність та вимоги до неї. Ми щоденно маємо щось вирішувати. Наші рішення можуть бути простими або складними, буденними або відповідальними. Рішення купити каву є простим і буденним. Рішення щодо вибору пропозицій під час працевлаштування вже важливим і відповідальним. При цьому, що відповідальніше рішення, то більше значення надається вивченню ситуації та отриманню необхідної інформації. Сподіваюсь, що у попередній лекції я вас вже переконала, що будь-яка організація має цілеспрямовано та систематично отримувати інформацію про стан зовнішнього середовища і її діяльність. Інакше кажучи, прибутки або збитки компанії, її розвиток або деградація залежать від її здатності бути адекватною до вимог ринкового середовища і ухвалювати правильні управлінські рішення. Відповідно, маркетингова інформація – це факти і цифри, які певним чином характеризують маркетингову діяльність організації та її маркетингове середовище. Так, портрет індивідуального споживача створюється за допомогою таких даних, як вік, стать, рівень доходу, освіта, місце проживання, споживацькі звички та інші. У процесі виходу на зовнішні ринки суттєве значення мають, зокрема, такі факти і цифри, як особливості національного менталітету споживачів, розміри ставок ввізного або імпортного мита, система оподаткування, законодавча база. Можна виділити 6 основних вимог до інформації, яку використовують під час маркетингового дослідження. Всі вони надзвичайно важливі. Перша – корисність. Визначає, наскільки отримана інформація впливає на управлінські рішення, які ухвалюються відповідно до стратегічних цілей підприємства. Друга – повнота. Визначає, наскільки всебічно інформація характеризує різні аспекти діяльності підприємства для проведення ґрунтовного аналізу. Третя – точність. Визначає, наскільки інформація відображає реальний стан діяльності підприємства.
Четверта вимога – динамізм. Визначає, наскільки інформація відображає ситуацію на певний час та у динаміці. Причому це стосується як минулого, так і сучасного, і майбутнього. Наступна вимога – оперативність. Визначає, що чим коротший час проходження інформації від миті, у яку відбулась будь-яка подія, до моменту отримання її керівництвом підприємства, тим ефективніше рішення може бути ухвалено. І остання вимога – ефективність. Визначає, що процес отримання інформації не має бути дорожчим, ніж користь від неї для підготовки та прийняття управлінського рішення. Маркетингову інформацію можна класифікувати за різними ознаками. Ми з вами розглянемо 8 таких ознак. Перша класифікація за призначенням маркетингової інформації. Її можна розподілити на два види. Вихідна інформація для визначення проблеми та способів її вирішення. І контрольна інформація для оцінки ефективності вирішеної проблеми. Тут використовується найчастіше KPI. Друга класифікація за власністю маркетингової інформації. Вона буває двох видів. Власна, тобто інформація, яка зібрана підприємством і належить йому, і чужа, тобто інформація, яка є власністю інших підприємств або держави. Третя класифікація за доступністю інформації. Її поділяють на три види. Відкрита, тобто та інформація, яка доступна всім. Приватна, інформація з грифом для службового користування, найчастіше використовується співробітниками компанії. Таємна інформація, яка доступна обмеженому колу осіб, найчастіше топ-менеджерам чи фахівцям, які працюють над стратегічним проектом. Четверта класифікація за платністю інформації. Поділяють на два варіанти. Платна, тобто ту, за яку ми сплачуємо кошти, і безкоштовна, яку ми отримуємо просто так. П'ята класифікація за впливом на маркетингові рішення. Поділяють найчастіше на три рівні. Вони нам уже відомі. Це стратегічна, тактична і оперативна.
Наступна класифікація за ступенем достовірності інформації. Найчастіше виділяють три види: висока достовірність або достовірна інформація, середня достовірність і низька достовірність, недостовірна. Найчастіше великі компанії, дослідники маркують інформацію у трьох кольорах. Достовірна – зеленим кольором, середньої достовірності – жовтою і низької достовірності – червоною. Для чого потрібна низької достовірності інформація червона? На неї не можна спиратися, але її можна використовувати для аналізу трендів або прогнозувати розвиток чи деградацію. Наступна класифікація. За терміном отримання інформації поділяють на вторинну, яка зібрана раніше для вирішення інших проблем, і первинну, яка зібрана спеціально для вирішення певної проблеми. Цю класифікацію ми розглянемо детально трошки далі. І останнє за джерелами інформації. Сучасні маркетологи використовують найрізноманітніші джерела інформації. Основними з них є такі: журнали і газети, де можна дізнатись новини та прослідити тренди, ділові звіти, проаналізувати факти про компанію, книги, де отримати теоретичний і практичний досвід, професійні збори, колективні засідання директорів, комітети, конференції, де можна дискутувати про різні професійні аспекти. Також важливим для маркетологів є особистий досвід, тобто як ви раніше вирішували подібні питання. Ще одним джерелом інформації є співробітники та друзі, які можуть підказати вам нові шляхи розвитку або вказати на проблеми. Ділові відповіді, службові записки, соціальні мережі, інтернет – це все є невичерпні джерела інформації. Повертаємось до класифікації маркетингової інформації за терміном отримання. Відповідно, її можна поділити на два види – вторинна маркетингова інформація і первинна. Ми розпочнемо з вами вивчення з вторинної маркетингової інформації, тобто даних, зібраних не для розв'язання проблем певного дослідження. Що це означає? Це означає, що ця інформація вже існувала раніше у певному готовому вигляді. Її знайшли та повторно використали.
Наприклад, туристичне підприємство, яке аналізує можливість попиту на найближчі 2-3 роки, може отримати дані від Державної туристичної організації, а може від Всесвітньої туристичної організації. Очевидно, що ці дані готувались не для розв'язання проблеми цієї конкретної компанії. Але їх можна зарахувати до тієї інформації, що є корисною для туристичної компанії. Вторинну інформацію поділяють на внутрішню і зовнішню. Вторинна внутрішня інформація – це інформація, що була створена всередині самої організації. Наприклад, дані технічного відділу про хімічний склад продукту або дані фінансового департаменту про витрати підприємства під час реалізації попередніх проєктів. Крім того, може виявитися, що раніше вже проводили опитування споживачів стосовно їхнього ставлення до екологічності продукції, і безумовно, ці дані будуть використаними для порівняння споживчих настроїв. Вторинна зовнішня інформація – це інформація, що була створена поза межами організації, не для певного дослідження. Основними джерелами вторинної зовнішньої інформації є офіційна статистика, дані дослідницьких організацій, дані різних асоціацій, фондів, матеріали галузевих та інших періодичних видань. Багато з них є загальнодоступними, їх отримання не вимагає оплати або обмежується незначними витратами. Фахівці рекомендують під час проведення маркетингових досліджень розпочинати збір та аналіз інформації із залученням вторинних джерел, оскільки, по-перше, отримання значної частини вторинних даних не вимагає особливих фінансових витрат. Часто їх можна отримати або безкоштовно, або за символічну плату. По-друге, витрати часу на збір та обробку вторинної інформації є меншими, ніж на отримання первинної інформації, так як вони вже представлені. По-третє, вторинна інформація у багатьох випадках є певним чином апробованою, її вже використовували, аналізували і на її основі робили висновки. Проте, ставлення до вторинної інформації мусить бути критично зваженим через те, що вона може бути застарілою і недостатньо адаптованою до проблем вашої конкретної організації. Другий вид – первинна маркетингова інформація, тобто дані, які зібрані спеціально для розв'язання проблеми певного маркетингового дослідження конкретного підприємства.
Залежно від джерела можна їх поділити на два види. Інформація отримана організацією, тобто ініціатором дослідження, вашою компанією. І інформація отримана сторонньою організацією, тобто спеціалізованою дослідницькою агенцією відповідно до вашого замовлення. Для маркетингових досліджень первинна інформація є найціннішою. Переваги та недоліки первинної і вторинної інформації подано в таблиці. Причому цікаво, що переваги первинної інформації є антиподами недоліків вторинної інформації, а переваги вторинної інформації є недоліками антиподів первинної інформації. І так, первинна інформація. Основні переваги: цілеспрямованість, конкретність, відповідність ухваленій методології, збирання інформації, надійність. Відповідно, недоліки вторинної інформації. Антиподи: загальний характер, імовірність отримання застарілої інформації, невідома методика збирання інформації, імовірність отримання ненадійної інформації. Переваги вторинної інформації: низька вартість, швидкість отримання інформації, достатня кількість, комплексність. Відповідно, недоліками первинної інформації будуть антиподи: висока вартість, велика тривалість збирання інформації, потреба у висококваліфікованих інтерв'юерах, тобто фахівцях, які її збирають, і складність спеціальної підготовки інтерв'юерів. На цьому ми завершуємо це питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Які основні джерела первинної маркетингової інформації? Друге. Чим відрізняється вторинна внутрішня інформація від вторинної зовнішньої інформації? Третє. Чому ставлення до вторинної інформації має бути критично зваженим? Дякую за увагу і до зустрічі!